Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. Тиск. Артеріальний підвищений тиск. Пишуть мені в коментарях, що ж робити, коли той тиск підвищений, яка ж все-таки причина підвищеного артеріального тиску і як її цю причину попрощати і повідпускати. Дехто каже, що всі хвороби від нервів. Я так розумію, що хвороби від хвилювання, від переживань. Я не раз говорила із людьми, яких замучив страх втратити рідну чи близьку людину. Чи знайомий вам цей страх? Я не знаю, як багато людей вже живе із таким страхом, але я знаю, що дуже багато людей страждають на підвищений артеріальний тиск. Ось приходить хворий до лікаря, поміряли тиск, виписали пігулки і іди собі. А якби той хворий пішов не до терапевта, а до психолога і розповів те, що у нього на душі, про взаємовідносини у сім'ї, про те, як він мліє кожен день, кожну хвилинку, хвилюючись за життя своєї дитини, чи рідної, чи близької людини. Бо рідні – це діти, батьки, сестри, брати, а чоловік – то близька, дорога, близька людина. От саме із цієї причини і є страх втратити рідну або ж близьку людину. А рідна людина – це наше щастя, це наш дорогоцінний скарб, який ми боїмося втратити. А іще є такий страх перед безповоротніми втратами. І цей страх також є однією із причин підвищеного тиску. Так от, якщо ж ми попрощаємо та повисвобождаємо із себе страх втратити своє щастя, страх втратити свій дорогоцінний скарб, страх перед безповоротніми втратами, то лікування гіпертонії буде більш ефективним, а згодом і тиск нормалізується, і вашим рідним та дорогим для вас людей не буде загрожувати така смертельна небезпека. Давайте разом попрощаємо та повисвобождаємо страх втратити своє щастя. Я роблю це так, а ви слухайте, сядьте зручненько, закрийте очі і вважайте, що сказане мною це ніби ви говорите. Запам'ятовуйте або ж записуйте і будете повторяти доти, поки не полегшає.
Любий мій страх втратити своє щастя, я тебе прощаю. Я тебе прощаю і висвобождаю із себе. Я тебе прощаю і висвобождаю із себе із усієї душі, з усього серця, із любові, з любов'ю і люблячи. Я тебе прощаю і відпускаю. Лети собі в небеса, роби собі свою роботу, а у мене другі справи. Я буду прощати і висвобождати свої стреси, доки, доки це буде потрібно. Я тебе люблю, любий страх втратити моє щастя. Я тебе люблю, я тебе усвідомлюю. Я усвідомлюю тебе, я тебе розумію. Я приймаю тебе, любий страх втратити своє щастя. Я тебе приймаю, я тебе благословляю любов'ю, я тебе прощаю і висвобождаю із себе. Я тебе відпускаю, я тебе відпускаю. Ти вільний, вільний. І я вільна, я себе прощаю. Я прощаю себе за те, що вібрала в себе страх втратити своє щастя. Я прощаю себе за те, що утримувала в собі цей страх втратити своє щастя довгий час і не вміла попрощати і повисвобождати його із себе. Я прощаю себе за те, що не знаходила вільної хвилинки для того, щоб поспілкуватися із своїм стресом. Я знаю, що наші стреси мають свідомість. Я знаю, що вони чують нас і розуміють. Я знаю, що наш стрес – це енергія, а енергія має свідомість, іноді навіть вищу, чим людська. Любий мій стрес, страх втратити моє щастя. Я тебе люблю, я тебе прощаю і відпускаю. Я дякую тобі за те, що ти прийшов. Я дякую тобі за те, що ти прийшов научить мене уму розуму. Я дякую тобі за те, що ти мій друг і прийшов мене попередить. Я дякую тобі. А тепер з любов'ю і вдячністю я тебе прощаю і висвобождаю з себе. Я тебе відпускаю. Любе моє тіло, прости мене, будь ласка, за те, що я вібрала в себе страх втратити своє щастя, страх втратити свою рідну, дорогу мені людину. Прости мене, будь ласка, мій любий страх, прости мене, моє тіло, за те, що я тобі цим зробила боляче. І я себе прощаю, я себе прощаю. Амінь. Отаким чином я говорю із своїми стресами. Коли уже добряче бере, знаєте, уже добряче проймає, Скажеш раз, другий, третій. І чим більше ми з ними балакаємо, тим на душі стає легше і спокійніше, і страхи приходять. А ви самі знаєте, що своїми страхами ми притягуємо до себе у своє життя неприємності. Так якщо буде страхів менше, то й неприємностей буде менше. Я на це дуже надіюся і вірю в це. Я просто знаю це, тому що мені це допомагає. Допомагає отака розмова із своїми стресами. Надіюсь, і вам допоможе. Пробуйте, пробуйте, це не тяжко, а користь дуже велика. Я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. Побачимось, побалакаємо.